Доброго дня! Сьогодні я вам покажу свою розсаду гібрид томатів Мадрид. Сію я своє насіння томатів двадцять п'ятого лютого. А сьогодні вже двадцять п'ятого березня. Коли я буду висаджувати їх в теплицю? Буду їх висаджувати п'ятого квітня. Пікіровку я їм не робив, як ви бачите, бо вони в мене рідко посіяні. Що можна сказати про сам томат Мадрид? Томат сам колір його плід жовтий, середина плода жовто-червоним забарвленням. Томат високорослий, вирощувати тільки в теплиці, закритому ґрунті, а в відкритому ґрунті не вирощується. А цікаво, а ви вже їли томат Мадрид? Ось так він собі росте. Кого буде цікавило, як його вирощують, то заходьте на мій канал, там буде відео.